Просто сьогодні буде стартувати будівництво. Ми додатково оброблюємо стартовий брус. Блін, він стільки ляє, ну це ж багато. Ну так не можна. Але ну для вас нам не шкода. Та ні, ну куди ти, ну менше ляй, ну що ти? 12:05. Керівник будівництва перший раз разом з водієм приїхав на будівництво. 12:07 керівник будівництва вже покинув будівництво. Пожалуйста. Як вам взагалі швидкість будівництва то у нас, а? І саме тому ви замовляєте наші будинки. Нам треба звідси тікати. Вирубай.
Комплексно будуємо будинки від $150 за метр квадратний. Домокомплект СІП панелей з монтажем.
Так, друзі, значить, зараз ми приймаємо домокомплект будинку на 99 квадратних метрів. А от зараз, бачите, поїхав вже автомобіль. Це частина домокомплекту поїхала вже безпосередньо на ділянку. Тут в таких великих автомобілях приїжджає ваш будинок. Не до кожної ділянки ми можемо здійснити підвіз домокомплекту саме от такою великою машиною. За логістику сплачує клієнт. Кожному клієнту ми допомагаємо знайти там автомобіль великий, що ми не можемо великим автомобілем приїхати до самої ділянки, то ми допоможемо вам також організувати під'їзд. Тобто ми знайдемо менший автомобіль, і от такими маленькими партіями він буде від'їжджати від великого автомобіля до ділянки. Ви оплачуєте лише логістику великого автомобіля і маленького автомобіля, а компанія Супер СІП безкоштовно вам організує цю всю історію, і безкоштовно ми також будемо перевантажувати з великого автомобіля в менший і, відповідно, розвантажувати вас на ділянці. Так, ну і зараз ми ще поїдемо на діляночку і покажемо вам на ділянці, що там як відбувається. Ми, до речі, заливали на цій ділянці фундамент. Зараз буде відео вилітати в підказках. Можете подивитися. Мамкін гонщик. Можете подивитися, до речі, як заливався фундамент, по якій технології ми заливаємо фундамент. І, відповідно, на тій ділянці в нас буде прям процес від А до Я, тому що фактично з рівної ділянки ми покажемо вам, як вийшов великий гарний будинок на 99 квадратних метрів. Ми приїхали на нашу ділянку, де просто сьогодні буде стартувати будівництво. Якщо ви подивитесь, ви побачите, що там позаду будівельники розвантажують якраз домокомплект. На дану ділянку ми здійснюємо підвоз двома автомобілями. Кажуть, закладається перша цегла, а в нашому випадку буде закладено перший стартовий брус. І, відповідно, якщо ви подивитесь на фундамент, то трішечки він вже підготовлений для того, аби оцей стартовий брус закладався. А якщо ви помітите, то в нас вся деревина, вона вже йде попередньо оброблена на нашому виробництві. Саме з цієї деревини потім також буде ставити стартовий брус. Ми додатково оброблюємо стартовий брус на будівництві бітумно-каучуковим праймером для того, аби посилити максимальну деревину і в подальшому, аби ця деревина не впитувала в себе сирість, вологу з урахуванням кліматичних умов, що можливо, так? Блін, він стільки ляє, ну це ж багато, ну так не можна. Але ну, для вас нам не шкода. Та ні, ну куди ти, ну менше ляй, ну що ти?
Тож зараз, коли закінчиться розвантаження домокомплекту, ми будемо закладати перший стартовий брус. Перший стартовий брус – це завжди така хвилююча і тендітна мить, тому що це фактично вже зародження нового будинку. Бо коли ти заливаєш фундамент, ти бачиш, що це просто якась велика монолітна плита. І все, і далі ми будемо будувати стіни. Та що я вам розповідав? У нас буде окреме відео на каналі, зможете побачити. Ну а ми так уривочками трішки вам також покажемо. Погнали. Головні будівельники тут вже з 8 ранку, чи навіть з 7, да? 12:05. Керівник будівництва перший раз разом з водієм приїхав на будівництво. 12:07 керівник будівництва вже покинув будівництво. Пожалуйста. Оце робота. Далі на стартовий брус будуть кластись перші СІП-плити. Спочатку на самому будинку виставляються кутові стіни. Тобто, відповідно, в нас по будиночку 4 кути. Якщо у вас будинок трішечки іншої форми, у вас більше кутів, то, відповідно, спочатку будуть виставлятися всі кути. Виставляємо тут кут, виставляємо в тому кінці кут, виставляємо в тому кінці кут, ну і, відповідно, по діагоналі, а далі вже по них женемо стіни. Завдання кожної стіни підганяти до вікна, щоб, відповідно, там ми могли комфортніше монтувати вже саму стіну, де буде віконний проєм, і, відповідно, по технології воно, в принципі, все так і робиться. Відповідно, ви далі будете бачити крок за кроком кожен монтаж кожної стіни. Тож зараз у нас відбудеться монтаж першого кута. В нас є от перша сіп-панель, яка буде в куті, відповідно, з іншого боку є також друга сіп-панель, яка буде в куті. Я зауважу про те, що домокомплект приїжджає разом із інструкцією. У вас по інструкції буде номер кожної плити, і де ця плита має бути розміщена саме по вашому будинку. В даному випадку у нас 27-ма плита має бути розміщена в цьому куті, відповідно, там вона і буде ставитися. Ця частина в нас буде заходити, тобто на стартовий брус, тобто це в нас буде низ будинку. Відповідно, це буде сторона, яка буде заходити вже в сам кут будинку. Ну, а відповідно, ця сторона — це буде продовження вже цієї стіни, і там же, відповідно, у нас буде цю сторону, яка кріпиться по стартовому брусу. Ми будемо змащувати монтажною піною, яка, відповідно, має звідси забрати весь простір, який буде там залишатися між стартовим брусом і сіп-панелю, і, відповідно, так само міцно зафіксувати сіп-панель на стартовому брусі. Зауважимо про те, що після фіксації кожна сіп-панель буде окремо ще просверлюватися саморізами через кожних 20 см, тому що так передбачено технічними нормами. Тут у нас, відповідно, також все затягується монтажною піною і є ось такий брус, який в подальшому буде заганятися фактично сюди і буде вибудовуватися вже відповідно зовнішня частина, тобто будинку. Так? Вже коли в нас буде стіна, в нас буде ще, ми покажемо вам, як з'єднуються між собою сіп-стіни, тому що це окрема історія. А по з'єднанню, по кутовому з'єднанню двох сіп-стін. Процес максимально простий. В нас виходить, тут буде брус, і в нас виходить на цій стіні також буде брус. Вони з'єднуються одна до одної стик в стик, і потім величезними болтами вони з'єднуються між собою. І крім того, поверху у нас ще також буде обтяжка брусом. Поїхали, збираємо наш сіп-будинок. От, відповідно, зараз вставляється термоставка в сіп-панель, і потім до цієї термоставки прикладається інша сіп-панель, і саме таким чином наші сіп-панелі з'єднуються. Плюс окремо також між люфтом сіп-панелі і, відповідно, куди заходить термоставка, потім йде також окреме з'єднання з саморізами. Відповідно, як ви вже бачили, як відбувалося кріплення стартового брусу і сіп-панелі, таким самим чином відбувається і кріплення сіп-панелі до термовставки. І так панель за панеллю, панель за панеллю, і відповідно у нас вибудовується наш сіп-будинок. Так, друзі, 19:03, вже майже повністю готовий будинок. Якщо ви пам'ятаєте, то буквально кілька хвилин тому ми знімали ще вранці, коли був ще голий фундамент, коли був ще сонний я і розповідав, як правильно класти стартовий брус. А тепер, будь ласка, в нас вже зроблена повністю вхідна група. Тут є дверні проєми, є віконні проєми. І, як ви бачите, там вже монтуються стіни внутрішні, так? Тобто вже фактично там перегородки між кімнатами. Завершується вже монтаж задньої стіни будинку, звідки буде також вихід на терасу. В 8 ранку ми почали розвантаження оцього домокомплекту з великого автомобіля. 11 годин фактично пройшло. О, перепрошую, 11. О 8 почали. Да, 11 годин. І зараз ви бачите вже фактично майже зібрану коробку будинку. А тепер запитання, відповідь на яке ви маєте написати в коментарях. По якій технології ви можете збудувати швидше будинок?
І в даному випадку швидкість так само дорівнює якість і так само дорівнює енергоефективність, тому що ми пам'ятаємо, що СІП-панелі – це найефективніша технологія в плані збереження там тепла в будинку. І зараз ми фактично також бачимо і темпи будівництва, і це дуже круто. Тому, друзі, я нагадую, що це була інструкція. У нас закінчився перший день. Завтра ми вже вам покажемо готовий будинок по міжкімнатним стінам і розкажемо деталі по монтажу міжкімнатних стін. Тому залишайтесь з нами, якщо ви ще не поставили вподобайку, бігом зробили. Бігом поставили вподобайку і написали в коментарях, як вам взагалі швидкість будівництва то у нас, а? Так, друзі, у нас сьогодні другий день. Ми повертаємось на наше будівництво. 99 квадратних метрів. Огляд на подібний будиночок ми вже робили. Він набрав там більше 8 тисяч переглядів. Тому тут буде підказка. Ще раз перейдіть, ще раз подивіться, поставте вподобайку, напишіть коментар під тим відео, як вам планування таких будинків. Ну а ми рухаємось далі, тому що нам потрібно показати вам, як відбувається весь процес збірки будинку. Тож ходімо, коротенько проглянемо, що вдалося зібрати сьогодні. Так, друзі, ну і перш ніж ми подивимося, що вдалося зібрати сьогодні, я зауважу те, що на момент, коли ми знімаємо, 10:32. Будівельники на майданчику десь з 8, 8:15 приблизно, тобто 2,5 години в нас вже триває робочий день, і за ці 2,5 години в нас вже є внутрішні перестінки, в нас вже є відокремлені кімнати, і зараз ставиться ще одна внутрішня перестінка на кімнату. І сьогодні я більш ніж впевнений, що ми завершимо з пристінками і почнемо вже монтувати сіп-дах. Так, друзі, ну і по технології монтажу внутрішніх стін. Насправді вона суттєво жодним чином не відрізняється від технології монтажу зовнішніх стін. Так само в нас по плануванню, по фундаменту в нас кладеться стартовий брус. Відповідно, він монтується в фундамент і вже згодом на стартовий брус виставляються сіп-стіни. Між собою вони також монтуються і кріпляться через термовставку, плюс фіксуються завдяки саморізам. І все це також обробляється монтажною піною. Коли ви замовляєте наш домокомплект, разом у домокомплекті до вас приїжджають ці панелі, до вас приїжджає там брус і все інше необхідне дерево, металеві перекриття, якщо такі необхідні, плюс елементи кріплення і, відповідно, будь ласка, схема монтажу вашого будинку. В цілому ви бачите, де які панелі розміщуються, з якої сторони, вони всі пронумеровані. І якщо ви подивитесь на сіп-панель в розрізі, там ви також побачите номер цієї панелі. Тобто, згідно весь будинок з нашого виробництва виїжджає вже розпланований по сіп-панелям, де яка має стояти згідно архітектурного плану, який підготували наші архітектори. Монтажникам залишається лише просто встановити панель, яка відповідає тому номеру, в тому місці, де вона має бути. Звучить, наче дуже просто, але повірте, як і в будь-якій іншій сфері, В монтажах СІП будинків необхідний досвід. І саме цей досвід є в компанії Супер СІП, і саме цей досвід є в наших бригад, і саме тому ви замовляєте наші будинки. Так, друзі, ну ось і все. Фактично добігає до завершення будівництва нашого будинку 99 квадратних метрів. І, відповідно, сьогодні ми підбиваємо підсумки. 2 дня знадобилося нашій бригаді задля того, аби повністю змонтувати та весь домокомплект і, відповідно, передати його вже керівнику будівництва, який прийняв цей будинок. Тобто зауважень по ньому вже немає, і ми фактично можемо передавати його власникам. Так, друзі, тож коли ми заходимо до будинку, ми заходимо до нього із ганку, який також у нас під дахом зроблений. Це дуже зручно, тут постійно буде суха територія, і, відповідно, ви не заносите весь пил, весь бруд до будинку. Тепер ходімо в самий будинок. Тут відразу зроблена вхідна група, відразу є місце для того, аби повішати якийсь свій верхній одяг, залишити взуття. І далі заходимо вже до кімнати. Одна кімната у нас відповідно тут, одна кімната у нас відповідно тут. Великий і просторий санвузол із власним вікном у нас також є ось тут. І відповідно ще одна-дві житлових кімнати в нас знаходиться ось тут і ось тут. Далі ми маємо також доволі великий за площею кухню-вітальню. Відповідно, швидше за все, тут у нас буде кухонна зона, тут у нас буде зона відпочинку і, відповідно, також вихід на терасу. Тобто, фактично, ми маємо 1, 2, 3, 4 повноцінних кімнати, великий санвузол плюс кухню-вітальню. В разі того, якщо у нас одна кімната буде використовуватись типу у форматі там техприміщення, да, там як комірка, можливо, або там навіть гардеробна, то в принципі ви маєте повноцінних 3 житлових кімнати, в яких достатньо світла, достатньо відповідно простору і необхідної площі для того, аби вам було комфортно. Друзі, такий будинок. Пишіть в коментарях, як вам таке планування, пишіть в коментарях, як вам така швидкість, тому що насправді, я кажу, цей будинок ми почали будувати в середу. Ви бачили, коли ми розвантажували домокомплект, і сьогодні субота ранок, фактично 2 дня, і наша бригада змонтувала повністю цей будинок з дотриманням всіх технологій, з дотриманням усіх необхідних стандартів. І, відповідно, керівник будівництва вже також прийняв цей будинок, як я зазначав. Тому далі тут вже будуть власники робити куточок своєї мрії. І це дуже круто, друзі. Саме тому компанія Супер СІП будує так багато, тому що технологія, Дозволяє робити це швидко, досвід наших майстрів дозволяє робити це якісно, і в поєднанні із цим всім люди, відповідно, хочуть мати власне житло за доступною ціною, а компанія Супер СІП може їм це надати. Тому, друзі, пам'ятайте, що якщо власний будинок, то лише із компанією Супер СІП. Плюс родзинка цього будинку – це рівний дах. Тобто, якщо ми знімаємо там з землі фактично, да, то ми бачимо, що в нас будинок рівний. Але зараз ми знаходимося на даху, і, відповідно, дах у нас весь знаходиться під таким нахилом. Тобто ось тут, ви бачите, є змонтована така розуклонка. Відповідно, завдяки ній, коли вже все накриється ПВХ-мембраною, тут у нас буде підвищення, хоча скат іде в цю сторону. І, відповідно, вода, коли буде текти ось звідти, вона, відповідно, буде стікати ось сюди, відповідно, ось там. І ось там у нас також є роз'єми, де будуть відповідні труби, і воно, водичка просто по трубах буде витікати вся повністю на землю. Також бачимо, що всі шви, як і по стінах, так і по даху, вони оброблені бутилкаучуковим герметиком. Відповідно, це робиться для того, аби всі панелі і всі шви були більш вологостійкими, тому що технологія монтажу СІП-панелі через термовставку, вона, в принципі, ефективна, але коли там затікає вода, до прикладу, то в цілому там будь-який матеріал може псуватися. Тераса в нас невелика, але вона з дахом, і це величезний плюс. Тераса в нас накрита виключно ОСБ. І тут так само зроблена розуклонка, от ви бачите, і відповідно також є два стоки під воду. Тобто ось з цього боку і ось з цього боку. Ну і відповідно нахил по терасі в нас зроблений також фактично вже там на вихід будинку, да, в ту сторону. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такі рішення, як вам, зокрема, рівний дах. От, будь ласка, напишіть, що вам сподобалося, що не сподобалось. А в наступному відео ми будемо знімати відео вже на основі ваших коментарів. Отак. У нас починається дощ, нам треба звідси тікати. Все, вирубай.